Набір. В набір входить три контейнери для зберігання їжі і термосумка. Пам'ятаєте, раніше термосумки були такі більш класичної прямокутної форми. Наразі, бачите, більш така сучасна, стильовий вже дизайн самої термосумки. І переходимо до контейнерів. В набір входить, як вже я сказала, три контейнери на триста вісімдесят мілілітрів. Бачите, контейнер має пластикову кришку. Скляний сам контейнер, вони підходять для ес ве че печі, посудомиючних машин. І так, контейнер на триста вісімдесят мілілітрів, отак вони всі складуються один на один в сумку. Далі йде контейнер трошки більше на вісімсот двадцять мілілітрів. І саме великий контейнер йде на тисячу двісті двадцять мілілітрів. Ось так вони в рядочок, в стовпчик виставляються. Дивіться. Сама термосумка. Тканина Оксфорд, достатньо дуже якісна і щільна. Ремень якісно прострочений, мається фурнітура, замочки з двох сторін, бачите, також дуже якісна. Всередині термоізоляційний матеріал. Ось показую стрічку. І саму сумочку, як вона виглядає з всіх боків, сторін, кому цікавить. В кого є, можливо, залишаються додаткові якісь запитання, як завжди, пишіть в Директ або в коментарях до цього відео.